7 на 8 не скажу точно. Ти ради кого їздиш до мене? Заходить класний керівник в той клуб. Також мені до вподоби така наукова фантастика, як Нолана, наприклад. Пес – це Тюбік. То ми на горіхи отримали добре.
Всім привіт, друзі! Це шкільна анкета. Сьогодні у нас в гостях вчитель інформатики Володимир Олександрович. Добрий день, Володимир Олександрович.
Добрий день. Добрий день, Олексій.
Це шкільна анкета, в якій люди, заповнюючи її, розказують про себе та про історії, які з ними сталися. Тому я пропоную вам відкрити аркуш паперу, взяти ручку і почати заповнювати. Перше питання нашої шкільної анкети – це як вас звати?
Ну, Олексій вже мене представив, Мироненко Володимир Олександрович, вчитель інформатики.
До речі, коли вас називали батьки Володимир, була чи якась історія з цим пов'язана?
Так, мене назвали в честь мого дідуся по татовій лінії, він також Володимир, і мене в честь нього назвали, так вийшло.
Наступне питання, друге. Ваша улюблена пісня?
Ой, в мене пісень насправді улюблених досить багато, але от останнім часом мені дуже до вподоби пісня, я переслуховував старі альбоми Бумбокса, і от пісня «Люди»
О.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
мені дуже до вподоби. Я так коли слухаю її, прям слова ті, які западають в душу.
А скільки років цієї пісні, не знаєте?
Ой, ну вона не з перших альбомів, але із одних, ну, років, мабуть, 5-7, я так думаю.
Ну, давненько, але актуальність є.
Да, актуальність. Ну, це ж пісня про любов, то я думаю, любов актуальна завжди.
Да. Ваша улюблений співак або група?
Угу. Ну, як я казав, що в мене пісень досить багато, але от останнім часом, за 2 роки повномасштабки, мені дуже до вподоби стало, знову ж таки, Бумбокс, український гурт Козак Систем.
О, Козак Систем, да.
Можливо, чули, не чули. Дуже класні у них пісні. Мені подобається, що вони беруть вірші там Симоненка або вірші Жадана і ложать їх на музику.
Аутентично.
Досить гарно виходить. Група Grandma's Muzi, українська рок-група, яка співає кавери іноземних виконавців українською мовою.
Угу.
Дуже класно почути там Рамштайн чи Металіку українською мовою. Дуже класно. Двічі ходив на їхній концерт. А це українські пісні. А якщо брати якісь іноземні, ну мені більш подобається більш така важка музика, рок-музика. Це Metallica, Disturbed, Рамштайн знову ж таки. Ну,
Тоді яку ми тоді виберемо? Або групу, або співака.
треба одну тільки вибрати.
Ну, можна декілька записати.
Давайте декілька українських виберемо. Бумбокс знову ж таки.
Угу.
Виберемо Козак Систем.
Ваша улюблена страва?
Улюблена страва. Моя. Я взагалі не дуже люблю солодке, але думаючи над цим інтерв'ю, я подумав, що, мабуть, все-таки моя улюблена страва — це торт. Торт, який називається дрова під сніг.
О, знаю.
Це трубочки з вишнею, зложені таким пірамідкою і перемазані кремом. Мама готує, пальчики оближеш.
Наскільки часто ви його куштуєте?
Не часто. Це, мабуть, така страва, яка треба просити її, особливо в мами. Дружини поки немає. В мами прошу, вона там раз приготувала. То коли попросиш, тоді, в принципі, приготує. Новий рік, день народження.
П'яте питання. Ваш улюблений напій?
Мій улюблений напій – це сік. Сік з кислинкою, тобто вишневий, смородиновий, виноградно-яблучний.
Угу. Також домашній, я так розумію, да?
Домашнє все. Ну, я в такому невеликому містечку, майже село виріс, то там все домашнє.
Селище міського типу, як раніше казали, да?
Ну, це, до речі, колись був районний центр.
А.
Тобто досить таке, тисяч 10 населення, але зараз вже все менше і менше.
Улюблена книга.
Улюблена книга. Улюблена книга в мене, я її прочитав досить давно, ще як був в Польщі, це 2018 рік, «Самурай без меча» автора Кітамі Масао.
Яку країну ви б хотіли відвідати?
Мені дуже до вподоби Італія з їхньою архітектурою, хотілося б побувати, і Греція.
Тобто аутентична, да?
Чомусь мені дуже подобається грецька міфологія, і от, хотілося б побачити оці всі статуї, Колізей в Римі.
Чи читали ви книжки якісь в цьому плані?
На жаль, ні. Можливо, якусь загальні міфи, але суто напрямлені книжки не проходили.
А фільми, може, чи звідки така любов, скажімо так?
Дуже до вподоби фільми на основі якихось міфологій.
Колізей, я думаю, да?
Колізеї, боги, гладіатор, так.
Гладіатор.
Ну, і фантастичні, і більш такі історичні, дуже до вподоби. Можливо, через це і подобаються ці країни.
Угу. Добре.
Фільм або серіал, який ви переглядаєте прям дуже часто. Тобто, який фільм або серіал вам подобається?
Ну, так як я казав, що дуже подобаються ці країни Італія, Греція, дуже подобається серіал «Гладіатор», фільм «Гладіатор». Також мені до вподоби така наукова фантастика, як Нолана, наприклад, «Інтерстеллар». Ось хотілося б піти на «Дюну», на другу, бо
А вона вже вийшла чи...
зараз якраз в прокаті йде.
А, в прокаті.
Якщо я не помиляюсь, на минулому тижні або минулий, або позаминулий тиждень прем'єра почалася.
Угу.
І дуже до вподоби фільм «Матриця». «Матрицю» можу передивлятися всю трилогію досить часто, там двічі на рік.
А вам подобається там саме Кіану Рівз чи просто сюжет?
До вподоби. Ні, мені подобається ідея, подобається, що машини захопили світ, і ніби як там куча тих різних теорій, що там матриця знаходиться всередині матриці, що цей Зіон, це, оказується, не Зіон, не реальний світ, а це матриця, просто ця перезавантажена декілька разів.
Угу. Угу.
Тобто, ну, така ідея досить цікава.
Ну да, дуже глибока така, філософська.
Глибока, да. Ну і сестри, не, брати Вачовські, які писали її сценарій, це в першій частині, а вже в третій вони вже були не братами, а сестрами Вачовські.
Угу.
То досить цікаво заглибилися з різними відсилками. Цікаво.
Ваша улюблена програма, ТВ-програма або YouTube-канал?
Угу. Дуже до вподоби мені був один час канал «Це світ на виворіт» з Дмитром Комаровим, де він подорожував. Особливо його перші випуски, як потім дізналися, що це все він робив за свої кошти, ніхто йому там не давав фінансування, він це сам робив. А за останній рік дуже до вподоби мені канал Vox Veritatis. Можливо, чули, не чули. Це не чули.
А про що? Бо я не чув.
Це викладач історії з Білої Церкви, який говорить в онлайн відеозв'язку з різними співрозмовниками з різних країн і розказує історію. Тобто розбиває міфи стосовно історії України, починаючи від Київської Русі і закінчуючи теперішньою.
Улюблена ваша тваринка?
Улюблена тваринка. Ну, мабуть, як і в більшості людей, це, мабуть, буде собака.
Угу.
Тобто собаки, мені здається, це одні з Найцікавіших взагалі тварин, по-перше, і розумних, а по-друге, і досить хороших, якщо вони, звичайно, в хорошого власника. За собакою в мене немає, я в квартирі поки що не наважився завести собі собаку.
У вас, до речі, є собака?
Але в батьків вдома не одна, а декілька собак є.
А як їх звати? І скільки їх років, якщо так можна трошки?
Ой, собака один, пес, це Тюбік.
Угу.
Тюбік і дівчинка Чіта. І діло в тому, що ця Чіта – це внучка Тюбіка.
<laughs> Прикольно.
Да, так сталося, що була у нас пара, Тюбіку років, мабуть, 8, він уже досить старий пес, з сивиною, так сказати.
А скільки ж Тюбіку тоді років?
А Чіті років, мабуть, 5. Так, 5, 4-5, точно не можу сказати.
Угу. Які ваші улюблені предмети були у школі?
Ну, так як я веду інформатику, то думаю, це зрозуміло, що я навчався на факультеті, який пов'язаний з інформатикою, а поруч з інформатикою йде математика. Мені дуже легко давалися в школі математика, фізика, точні науки. Ну, це були мої, мабуть, найулюбленіші предмети. Ну, і зрозуміло, якась фізична культура для того, щоб трішки розім'ятися між уроками було.
Угу.
Але математика, фізика – це були улюблені предмети, можливо, через те, що вони мені давалися найлегше. Не було проблем.
Ну, тобто з самого дитинства, я так розумію, правильно, коли була оця математика, табличка множення 2 плюс 2.
Да. Да. Ой, табличку множення я, до речі, зараз, мабуть, на 7 на 8 не скажу точно, які там є, <laughs> якщо чесно скажу. Да, да.
Ну, знаєте, як цим програмістам, там, наприклад, кажуть, ну, головне, щоб ви алгоритми розуміли, а там якусь там базу.
Да, ну, насправді, моя думка така, що досить знати якусь базу і щоб мізки працювали, а розв'язати будь-яку задачку – це не проблема. Головне знати певний алгоритм по розв'язанню цих задач, а він завжди один.
Спогад, який пов'язаний у вас зі школою.
У мене є два такі спогади, один досить приємний, один не дуже, але також з досвідом. Один спогад – це те, як ми готувалися до новорічних свят. Ми готували всякі сценки, слова вивчати, тренуватися, оце все всім класом, а потім сама сценка, ми переодягаємося, конкурси різні в актовому залі. Досить класно було. Це один із таких, один з найприємніших спогадів. А один спогад із розумінням. Ми були в класі, мабуть, в 9 чи у 8 і вирішили всім класом повністю втікти з останнього уроку. Тоді був якраз розквіт комп'ютерних клубів. Ми прийшли в комп'ютерний клуб.
Це початок 2000-х, правильно?
Десь 2002, 2004 рік, десь так.
90-ті. Угу.
Дома комп'ютера ще не було, і ми прийшли грати в ігрушки, і потім заходить класний керівник в той клуб, і ми отримуємо на горіх.
А класний керівник був ким?
Класний керівник – це вчителька біології.
О.
Біології і географії. Вона вела біологію і географію, то ми на горіхи отримали добре.
А вас було декілька, скажімо так, в компанії?
В нас в компанії втік з уроку весь клас, але там чоловік 8 із класу хлопців пішли в комп'ютерний клуб.
Ага. А ви завжди були в компанії чи більше так, ну, знаєте, поодинці або в парах?
Ну, в мене була компанія, ну, як клас там ділився на певні групки, я думаю, як і усі класи, в принципі.
Угу.
Але я спілкувався з усіма, але була своя там 2-3, ну да, 2-3 людини, так, які ми дружимо і зараз.
Ну, тобто дві-три.
Але це склалось так, тому що ми жили поруч на сусідніх вулицях. Тобто ми в школу ходили разом і з школи верталися, умовно, також разом.
А. Наступне питання, так як ви сказали, що ви вже вчитель інформатики, да? Хотілося б запитати вас, в чому особливість вашої професії?
Ну, робота з дітьми – це завжди цікаво і завжди важко. Особливо інформатика, тому що це робота з технологіями. Зараз технології не сидять на місці. Досить часто потрібно звертатися до якихось новітніх технологій, щоб знати і тримати руку на пульсі, які зараз нові технології виходять, які нові ідеї є. Тому що діти, особливо там, п'ятий клас, шостий клас, вони цим цікавляться, і потрібно знати, треба бути в тренді. І не тільки в тренді технологічному, а в тренді всіх мемчиків, котиків і так далі, щоб знати, про що йдеться мова.
До речі, зараз набуває популярність, та вже набула популярність, напевно, штучний інтелект.
Так.
Як ви ставитесь до цього і як ви бачите, можливо, у навчальному процесі або в своєму житті, як він впливає?
<clears throat> Ну, моя думка така, що штучний інтелект – це дуже класна штука, тому що вона може допомогти знайти інформацію набагато швидше, ніж шукати її в Гуглі.
ChatGPT в навчанні може допомогти, може навпаки спростити життя, тому що чатом GPT можна користуватися, шукаючи відповіді на якісь конкретні запитання або розв'язки навіть тих самих задач.
Угу.
Якщо ми не розв'язуємо самостійно задачі або не шукаємо і не читаємо інформацію, не аналізуємо, яка є загальна, моя особиста думка, людина не запам'ятовує її. Якщо їй дали зразу готову інформацію, вона її переписала або десь скопіювала, вставила, вона не запам'ятає нічого.
Ви казали, що ви переглядаєте YouTube канал про історію, де історик розповідає.
Угу. Угу.
І таке питання дотичне до цього: яку подію з минулого або з майбутнього, можливо, ви б хотіли побачити?
Подію навіть не знаю. З майбутнього мені б хотілося років через 20-30 побачити себе, піти в майбутнє, побачити, який я через 20-30 років, і подивитись, чи справдились ті думки або ті мої цілі, які я собі ставив зараз, в майбутньому.
Тобто, скоріше про майбутнє, правильно?
Про майбутнє. Ну, минуле вже не змінити, на жаль, як би то не звучало, але майбутнє цікаве.
Угу.
Завжди кажуть, що цікаве те, про що ми не знаємо.
Хто на вас більше всього повпливав, на вашу думку?
На мою думку, це перш за все сім'я, це батьки та рідні, їхнє ставлення, їхні навчання, як вони мене виховували. І дуже цікава історія в мене була. Я в 10-11 класі навчався в Малій академії наук, ну, брав участь в МАН по фізиці і їздив, відповідно, в Кропивницький там раз на тиждень до викладача, який був ментором моїм. Понятно, що для учня 10-11 класу це не дуже подобалося вставати о 5 ранку і їхати автобусом за 60 кілометрів в місто Кропивницький, ну тоді ще Кіровоград. Але мені той викладач задав дуже просте питання, яке мене перемкнуло. Він каже, цитата його: "Ти ради кого їздиш до мене? Якщо заради мами, можеш не їздити, толку не буде.
Угу.
Ти повинен їздити заради себе". І після того його питання, оце його запало мені так в голову, і я дав на нього відповідь і зрозумів, що все, що ми робимо, ми робимо тільки заради себе. То, якщо це нам треба, то ми повинні це робити.
Ну, це була критична точка, скажімо так, яка, напевно, поставила на шлях дорослості, правильно?
Так. Так, да, абсолютно правильне твердження, да, Олексій.
А ви пам'ятаєте, до речі, його ім'я так?
Юрій Миколайович, прізвище Ковальчук чи Ковальов, от не пам'ятаю прізвище, Коваль точно, Юрій Миколайович, він був викладачем Кіровоградської льотної академії.
Ми вам передаємо привіт, якщо ви побачите це, да.
Якщо ви дивитесь, да.
Що ви купили на свої перші зароблені кошти?
Перші зароблені кошти, мабуть, я почав заробляти ще в початковій школі. Це сезон вишень. У мене біля будинку у батьків досить велика кількість вишень.
О.
Ми їх збирали, і там метрів за 100 біля магазину стояла машина, яка приїжджала, автомобіль, і вона приймала ці вишні, давала кошти. Це, мабуть, були одні із перших такі маленькі, ну, на той час великі гроші, і ми їх тратили на солодку воду, на морозиво, на, ну, такі речі, себе якось задовольнити.
Ну да.
А вже в більш дорослому житті, це я вступив в Черкаський національний. Перші півроку я отримав стипендію, я стипендії відклав і купив собі новий смартфон. Це був перший смартфон, в мене вже ще кнопочні всі ходили, Nokia, але в мене вже був перший смартфон.
О. У вас він був перший у групі чи ще ні?
<clears throat> Ні, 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 не перший, не перший.
Ні? Але оце перехід,
Да, я пам'ятаю тоді мама, як дізналася, що я собі за свої кошти одолжував, не просив гроші, там ніяк не цей, вона розплакалася, каже, ти вже такий дорослий став. <laughs>
спогад з дитинства. Найяскравіший.
Найяскравіший спогад з дитинства. Ну, це, мабуть, новорічні свята. У нас традиція, ми кожен рік з сім'єю, з батьками ходили до, ну, збиралися сім'єю до дідусів і бабусь ходили.
Угу.
Це Різдво, це фірмові бабусині страви, це ялинка, це сніг на дворі, на Різдво завжди йшов на святвечір. Як
18-те питання у нас буде таке трошки творче, скажімо так. Якщо б ви мали суперсилу, можливість стати Богом, що б ви змінили у світі?
дуже, дуже таке складне питання. Хотілося б поміняти дуже велику кількість, да, але так як працюю в школі, працюю з дітьми, мабуть, хотілося, щоб кожна дитина в світі, тому що в наших реаліях не кожна дитина в світі отримує батьківську любов, зробити так, щоб кожна дитина мала можливість отримувати батьківську любов, щоб особливо маленькі діти якісь, діти, які
Багато чого.
Хворіють на хвороби досить серйозні, не були хворі на ці хвороби.
Угу.
Тому що дитина – це як чистий лист, який потрібно розвиватися, а не закінчувати своє життя досить рано.
Ну, дитина це, да. Ну да, діти, хоча і сам дитина, да, але я розумію, що, напевно, це найкраще, що можна дати, змінити, або одне з найкращих.
Ну, або одне з найкращих, мені також так здається.
19 питання – це ваша мрія.
Моя мрія. Ну, мабуть, за останні 2 роки, а в когось 10 років українців одна тільки мрія, щоб війна закінчилася.
Да.
Повномасштабна, це така от найбільш сильне те, що коле зараз, і щоб всі військові повернулися до своїх сімей, щоб люди, які тимчасово виїхали зі своїх домівок, також повернулися в свої домівки.
Ваша улюблена цитата.
Моя улюблена цитата. Зараз дайте я її згадаю, щоб правильно сказати.
У вас була дуже гарна від вашого наставника, який вас поставив.
Да, це одна із таких критичних.
Да.
Цитата така. Якщо ти не робиш помилки, ти не навчаєшся. Якщо ти не навчаєшся, ти не розвиваєшся.
Ух ти.
Тобто завжди на уроці намагаюся дітям донести, що робити помилки – це не страшно. Тільки через помилки людина навчається. І неважливо, який це досвід. Ну, будь-який досвід, моя особиста думка, це позитивний досвід. Тому що якщо якась була неудача, ви з цієї неудачі зробите висновок.
Ну да.
І це буде позитивно для вас. То...
Да, в нашому суспільстві якраз оці помилки робити дуже велика така проблема, ну, в головах у людей. І це, напевно, з вихованням зв'язано.
Так, це з вихованням. Ну, також дуже цікавий приклад. Давайте всі згадаємо. Ми не всі, коли народилися, почали зразу ходити.
Да.
Ми робили один крок, падали, не вийшло, але ми не здавалися, учились, училися, і ми спокійно зараз можемо ходити, а деякі люди, спортсмени можуть бігати марафони навіть.
Порада, яку б ви дали собі 15-річному?
Менше грай в комп'ютерні ігри. Не трать дарма свій час.
Прям дуже це важко лишить зараз.
Дуже, дуже сильно, да, дуже багато часу, днів, я б сказав, можливо, навіть місяців було програно в грі World of Warcraft.
Угу. О, я розумію.
Да. Ні, це онлайн. Онлайн гра.
Угу.
Дуже багато. Я розумію, що в той час, коли я грав, міг би займатися трішки іншими справами. Треба про свій розвиток думати.
Але емоційно, я впевнений, це було.
Тоді взагалі про це ніхто не думав. Абсолютно.
Тоді емоції брали верх.
Хотілося грати. Да, зараз трішки критичніше до цього ставишся.
Ну, чесно скажу, я також оце іноді граю. Зараз став менше грати, чесно кажучи, тому що часу реально мало, і 11 клас, як це екзамени, вони повертають тебе у реальність, тобто вони не мають цієї віртуальної, і ти починаєш більше розуміти деякі речі. Я, наприклад, більше зараз, щоб відпочити, я хочу кудись піти погуляти, замість того, щоб посидіти пограти.
Угу. Так, да, повністю погоджуюсь. Я не маю нічого проти комп'ютерних ігор, але це повинно бути в певних межах, так, в певних рамках по часу особливо і, звичайно, для твого здоров'я.
В межах. А як ви, до речі, відпочиваєте, там, не знаю, що у вас таке є?
Я зараз також можу собі дозволити пограти трішки в ігри. Це будуть якісь аркади невеличкі, можливо, з друзями Fortnite тут недавно почали грати.
Угу. О,
Да, але це буквально півгодини в день. Я можу виділити або навіть півгодини в тиждень. Дуже мені подобається прогулянки. Ось вже весна пахне прям.
да.
Я вже хочу вийти по набережній прогулятися від Річпорта аж до Соснового Бору.
О, ну це просто.
Пішки пройтись просто подобається. Дуже подобається зустрічатися з друзями десь на природі, якісь пікніки такого плану. І останнім часом ми з друзями зустрічаємося, граємо в настольні ігри.
О, ну це дуже круто.
Настілки взагалі, при тому, що сидять дядьки там по 30 років і грають в якісь мемчики-котики. Досить.
А у вас, до речі, яка улюблена настільна гра?
Та в нас багато. Ми вчора збиралися, грали в пекельний трамвай, це нова. Ми намагаємося кожен місяць, не чули таке.
Я навіть не чув таке.
Да?
Про що це таке? Якщо можна коротко.
Це коли є коротко, є колія, яка ділиться на дві. Ну, є трамвай, по якій їде по колії, яка ділиться на дві вітки.
Угу.
І на кожній вітці можуть лежати там картки якихось персонажів.
Угу.
І є водій трамваю, тобто це одна із людей, які обирають, кудою цей трамвай має поїхати і кого має роздавити.
Поїде.
Тому він і пекельний трамвай.
Ось наша анкета підходить вже до кінця, добігає, да.
Це швидко. <laughs>
У нас залишається 22 питання. Це сподобалась вам ця анкета?
Угу. Так, досить класно, досить класні питання.
Навіть не думав, що так широко буду відповідати на них. Досить приємно, досить комфортно. Дякую, Олексію. Дякую, Дімі. <laughs> Да, оператор.
Да, Діма — це наш оператор, який знаходиться за кадром. Тому, любі глядачі, дякую, що ви переглянули до цього моменту. Хочемо попросити вас, щоб ви перейшли під це відео, підписались на наш канал та поставили вподобайку. І пишіть, можливо, наступного гістя або учні, які випустились вже зі школи і хочуть до нас попасти в програму. Також пишіть на нашу інстаграм-сторінку, яка знаходиться під описом в цьому відео. Тому давайте всім до наступних зустрічей!